Весь український народ напередодні дуже важливих подій. Об'єднана опозиція, всі демократичні патріотичні сили України зобов'язані забезпечити свою перемогу на виборах і повернути Україну знов до демократичного європейського шляху розвитку, зупинити сповзання нашої країни в безодню тоталітаризму. Шановні друзі, кримінальне угрупування, що прийшло до влади, фактично зруйнувало Конституцію, зруйнувало правосуддя, привела Україну до міжнародної ізоляції і поставила мільйони наших громадян за межу виживання. Зупинити ці негативні процеси – наш обов'язок. Обов'язок кожного з нас. Перед Україною, перед нашими нащадками. Вони розв'язали політичні репресії. Вони кинули за грати патріотів України. І сьогодні сумна річниця. Сьогодні рік як незаконна. В порушення Конституції перебуває за ґратами наш лідер Юлія Володимирівна Тимошенко. Рік катувань, рік знущань, які вона мужньо витримує. Понад рік за ґратами Юрій Луценко, інші патріоти України. І ми, кандидати в народні депутати від об'єднаної опозиції «Батьківщина», зібрались сьогодні тут, щоб подивитись один одному в вічі і проголосити присягу перед українським народом, взяти на себе зобов'язання не просто перемогти, а зупинити політичні репресії, звільнити наших побратимів, наших політв'язнів і вивести Україну на шлях, який гідний нашої рідної батьківщини, вести Україну до перемоги. Шановні друзі, збори кандидатів в народні депутати від об'єднаної опозиції оголошую відкритими.
Слава Україні! Для оголошення тексту присяги я запрошую до мікрофона голову Ради об'єднаної опозиції Арсенія Яценюка.
Вітаю майбутню демократичну більшість в новому українському парламенті. Звертаюсь до кожного з вас, до кожного кандидата в народні депутати України з тим, щоб сьогодні на цьому Майдані ми кожен сам собі відповіли на питання, навіщо ми йдемо до парламенту, що ми будемо там робити, яку відповідальність ми на себе беремо і що очікують від нас люди. Ця присяга – це не просто акт підписання документу. Це в першу чергу відповідальність перед собою, перед своєю родиною, перед своєю країною, відповідальність перед мільйонами українців, які просто змучились від цієї так званої української політики. Політики візантійщини, корупції, зрад, змов. Політики, коли приходять під одними прапорами, а переходять під інші. Політики, коли цінності відходять на задній план, а на передній план виходять ціни і гроші. Саме тому ми йдемо ходою до нового парламенту. Саме тому люди дійсно очікують змін. І ми повинні привнести ці зміни.
Люди на нас сподіваються. На вас сподіваються мільйони. І ми зобов'язані зробити все те, що нами обіцяно, все те, що від нас очікують, все те, що у кожного у нас в серці і в душі. Тому що це наша країна, це наше майбутнє, це наші діти і родини. Тільки ми можемо це зробити. Сьогоднішня присяга – це перший крок до того, щоб люди повірили, що тут стоїть зовсім інша якість української політики. Я прошу вас підтримати аплодисментами Юлію Тимошенко. Шановні майбутні народні депутати України, дозволю собі зачитати нашу з вами спільну присягу. Я маю честь бути кандидатом в народні депутати України від об'єднаної опозиції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і беру на себе зобов'язання у разі мого обрання вступити до фракції «Батьківщина» у Верховній Раді України сьомого скликання та ані юридично, ані фактично не виходити з неї протягом дії мандату, наданого мені виборцем. Обіцяю неухильно дотримуватись Конституції України, відстоювати соборність, незалежність та національні інтереси України, дбати про добробут українського народу, захищати статус української мови як єдиної державної, права і свободи кожного громадянина, шанувати нашу історію, культуру і традиції, неухильно виконувати рішення фракції та дотримуватись фракційної дисципліни. Вважаю своїм обов'язком зробити все від мене залежне для якнайшвидшого звільнення України від кримінального окупаційного режиму Януковича, для чого присягаю голосувати за закон про імпічмент президента України, за сам імпічмент Януковича, а також за закон про порядок відкликання народного депутата України. Обіцяю докласти всіх своїх зусиль для звільнення з ґрат політичних в'язнів, а саме лідера об'єднаної опозиції «Батьківщина» Юлії Тимошенко, Юрія Луценка та інших. Беру на себе зобов'язання робити все необхідне для припинення в Україні політичних репресій та повернення країни на європейський демократичний шлях розвитку.
Перед Господом Богом та українським народом публічно присягаю дотримуватись цих зобов'язань. А в разі принципової зміни моєї політичної позиції в розрізі з позицією Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», від якої мене буде обрано, вважаю справою честі та зобов'язуюсь скласти повноваження народного депутата України. Арсеній Яценюк.
Я хотів би, щоб ви відчували впевненість у собі. Ми розуміємо, що тільки смілива людина, впевнена в своїх життєвих цінностях, може підписати такі слова. Мало хто з інших учасників виборчого процесу може відверто сказати про протидію окупаційному режиму Януковича і про свою готовність і зобов'язання проголосувати за його імпічмент. Я присягаю.
Шановні друзі, у нас з вами було в минулому багато випадків сказати один одному щиро, іноді не зовсім щиро, речі, які ми вважали за потрібне сказати. Дуже важливо, незважаючи на те, що відбудеться наступні 3 місяці і після цього, зберегти цю можливість говорити речі і називати їх своїми іменами, щиро глядачи в очі. Те, що відбувається зараз в нашій країні, не має нічого спільного з українською мрією, не має нічого спільного з європейським майбутнім, не має нічого спільного з демократією. Ці речі, коли вони так говоряться, вони завжди мають уособлення. І тому сьогодні, коли рік вже минув і Юля за ґратами, я думаю, дуже важливо завжди пам'ятати тих, кому зараз набагато важче, ніж тим, які на волі. І тому я підтримую своїх колег, друзів в тому, що треба все зробити, щоб не просто визволити політичних в'язнів Юлію, Юрія та інших, а щоб разом з ними зробити все, щоб Україна стала демократичною, вільною, європейською. Присягаюсь.
Для кожного в житті є вибір. Я думаю, ми для себе цей вибір зробили. Я присягаю.
Я присягаю. Слава Юлії Тимошенко, Юрію Луценко, слава всім вам! Слава Україні!
Для мене, як я думаю, для кожного з тут присутніх, це і велика честь, і велика відповідальність. Насправді відповідальність перед нашою країною, перед нашими близькими, перед дітьми, тому що ніхто крім нас цю країну зараз не побудує і не захистить. Я присягаю.
Сьогоднішня влада боїться найбільшого – нашого єднання. Мій чоловік постійно підтримував Юлію Володимирівну. Вони діяли весь час разом, пліч-опліч. Саме цього єднання боїться сьогоднішня влада. Єднання всіх нас з єдиною метою і з єдиними цілями для кращого майбутнього. В сьогоднішній Україні стало жити небезпечно. Тому ми об'єдналися для того, щоб дати відсіч цій владі. Я присягаю під кожним цим словом.
Партій багато, а батьківщина одна. Разом до перемоги. Присягаю Україні, українському народу. Шановні друзі, ми запрошуємо всіх кандидатів в народні депутати зараз піднятись по черзі, не поспішаючи, гідно на цю трибуну і підписати текст присяги. Будь ласка.